Десята ранку, понеділок. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Повномасштабне воєнне вторгнення Р Ф в Україну, сто вісімдесята доба. Цієї ночі ворог знову обстріляв територію нашої області. Російська армія нанесла удари по трьом районам – Нікопольському, Криворізькому та Синельниківському. Нікополь обстріляли із градів та ствольної артилерії тричі за ніч. У житлові квартали прилетіли сорок два російських снаряди. Попередньо поранені четверо літніх людей, двоє з них ушпиталено. Виведена з ладу лінія електропередач, до двох тисяч людей без світла. Електрики вже працюють. У Криворізькому районі ворог з ураганів обстріляв Зеленодольську громаду. Минулося без руйнувань та постраждалих. По Синельниківському району росіяни поцілили ракетами. Зруйнували сільгосппідприємство, школу та будинок культури. Інформація по загиблих та поранених з'ясовується. Детально про ситуацію у Нікополі поінформував міський голова Олександр Саюк. Пошкоджено п'ятдесят будинків, два зруйновано. Ушкоджень також зазнали дитячий садок, магазини, аптеки, ринки, суд та автовокзал. Сталося п'ять пожеж, які надзвичайники приборкали. Вся інфраструктура працює, комунальні підприємства міста працюють майже без вихідних. Продовжуємо усувати наслідки обстрілів, виконуємо поточну роботу в місті. Про ситуацію на Криворіжжі повідомив керівник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла майже спокійно. Була обстріляна прикордонна територія Зеленодольської громади, без руйнувань, без постраждалих. Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був. Всі живі, здорові, ніхто не постраждав. За ніч в районі без надзвичайних ситуацій. На прикордонній території, яка межує з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Ворог до нашого району не наблизився ні на метр, тому що наші хлопці працюють на території Херсонської області, як завжди відпрацюють на всі сто відсотків. Тож, шановні, приводу до паніки немає. У нас найкращі Збройні сили України, у нас найкращий президент, і перемога буде за нами в триста відсотків, і ніхто в цьому не сумнівається, і ви не сумніваєтеся. Тож всім гарного дня. Працюємо. Слава Україні!
Героям слава! Про ситуацію у Кам'янському поінформував очільник міста Андрій Білоусов. За минулу добу у Кам'янському надзвичайних подій не зафіксовано. Ситуація стабільна та контрольована. Житлово-комунальна та всі інші сфери життєзабезпечення міста працюють у звичному режимі.
Останні роки у Дніпрі масово зникають заклади соціально-культурної сфери. Тож рішення керівництва Дніпровської райради передати із балансу району на баланс міста дитячий табір «Ювілейний» визвало обурення як частини районних депутатів, так і громадськості. Люди впевнені, це крок до прихватизації бази відпочинку. Подробиці в наступному сюжеті.
Дніпропетровський окружний адміністративний суд почав розгляд по суті позову депутатки Дніпровської райради Юлії Сегеди та громадської організації «Платформа Громадський контроль» до Дніпровської райради.
Органи влади не розуміють, що в військовий час, наприклад, в квітні, за все відповідала військова адміністрація. Фактично повноважень у депутатів районних рад не було. І і передача нерухомості в військовий час – це не зовсім правильно, тому що вона відбувалася з порушенням усього законодавства, навіть те, що вони, по-перше, що вони не мали права передавати, тому що це повноваження військової адміністрації, тобто там безпосередньо табір передавали з райради до міської ради. По-друге, що відбувалася досить дивна ситуація на сесії. Фактично ніхто, ні, ніхто не знав про сесію за декілька там годин, скажімо так, депутатів повідомили там десь за двадцять годин, а громадськість взагалі не було. Тобто не було ні розпорядження, ні будь-якого іншого рішення про сесію. І е, третій аспект, що голосування депутатів ніяк не фіксувалося. Тобто голови фракцій оголошували кількість депутатів, які за чи проти. Тобто в нас було не варіант особистого голосування, а якесь кріпосництво, коли голова фракції каже, в мене десять депутатів, вони всі за.
Сам табір, не дивлячись на те, що знаходиться на балансі Дніпровської райради, розташований в Губиніхівській О Т Г, це Новомосковський район, і громада б з задоволенням прийняла б цей табір. Однак керівництво району вирішило інакше.
Цей табір було витрачено коштів, наприклад, Дніпровської обласної ради біля шістдесяти мільйонів. І а, доцільніше, щоб, наприклад, цей табір передали а, обласній адміністрації або а, іншій структурі, яка, ну, яка інвестувала туди кошти вже значні, тобто, або яка, яка має, як Губинівська О Т Г, першочергове право на, скажімо так, отримання таких таборів.
Представники райради та міськради до суду не з'явилися.
У нас сьогодні відповідач Дніпровська районна рада не з'явився, будь-яких клопотань не направив. Дніпровська міська рада направила клопотання, представник приймає участь в судовому засіданні у іншому районному суді.
Комунальне некомерційне підприємство «Ювілейний» теж не з'явився.
Тож суддя прийняв принципове рішення розпочати розгляд без відповідача. Заслухали свідка депутата райради Ігоря Івануся.
Сесія проходила якось е, швидко, сумбурно, е, не мав можливості е, поставити запитання стосовно е, питань розгляду.
Наступне судове засідання призначене на перше вересня, хоча у позивачів немає впевненості, що представники райради та міськради його не проігнорують, затягуючи таким чином процес. Михайло Назаров, Андрій Миронюк, новини D один.
Продовжуємо випуск. Росія сама себе відріже від переговорів, якщо влаштує судилище над полоненими українськими захисниками, сказав у зверненні за підсумками минулої доби президент України Володимир Зеленський.
Українці, українки, всі наші захисники і захисниці. Починається сто вісімдесятий день нашої оборони і новий тиждень. Тиждень, якого ми чекаємо щороку, бо це час головного нашого свята, свята України, Дня Незалежності. І цей тиждень окупанти точно не чекали таким. Вони уявити не могли, що і зараз, і через півроку такої жорстокої війни ми будемо на своїй землі і у своїй столиці відзначати нашу незалежність. Але це так, це наша земля, це наша незалежність, яку нікому не зламати і нікому не відібрати. І ви знаєте, що це так. Кожен і кожна в Україні це відчувають. сто вісімдесят днів, майже півроку, абсолютна більшість наших людей не сумніваються, що ми дійдемо до перемоги України. Ми об'єднані, ми впевнені, впевнені у собі зараз найбільше за багато десятиліть. І у цьому одна з основ нашої міцності, нашої сили. А отже, це одна з головних мішеней для російських терористів. Вони б'ють по відчуттях українців, по ранах, у наших душах, наших людей, так само, як і по наших містах. Жорстоко б'ють, цинічно, але іншою, іншою зброєю. І не тільки пропагандою, і не тільки брехнею. Знущання над людьми, над усіма. Кому найболісніше, найскладніше – це один із страшних засобів тиску, який для Росії став буденністю. І зараз у засобах масової інформації достатньо повідомлень про те, що у Маріуполі готуються декорації для абсолютно гидкого, абсурдного судилища над українськими захисниками, над нашими воїнами, які в полоні у окупанта. Що б там не думали собі окупанти, що б не планували, реакція нашої держави буде Абсолютно зрозумілою. Якщо це мерзенне судилище відбудеться, якщо наших людей порушення усіх домовленостей, усіх міжнародних правил заведуть в ці декорації, буде знущання, це буде тією лінією, за яку будь-які переговори неможливі. Росія сама себе відріже від переговорів. Не буде більше розмов, нашою державою все сказано. Усі партнери України поінформовані про те, що може готувати держава-терорист за цей тиждень. Сьогодні я говорив з президентом Макроном про усі загрози. Президент Туреччини Ердоган також поінформований про все це. Генеральний секретар ООН, впевнений, теж буде реагувати. Вони та інші світові лідери отримали від нас відповідні сигнали. Усі все розуміють. Розуміють, що роблять окупанти і чим це загрожує. І розуміють, що Україна не стане цього терпіти. Не стане терпіти знущання з людей, про яких можна сказати тільки одне. Вони герої своєї батьківщини. Вони захищали свободу свого народу від загарбників на своїй землі. Навіть у час війни мають бути правила. Сили світу точно вистачить, щоб поставити під владу цих правил будь-яку державу, будь-якого терориста. Ну а всі ми, всі українці, маємо пам'ятати одне: що б не було, наша мета – це перемога. Що б не було, йдемо до перемоги, попри все. Що б не було, слава усім нашим воїнам. Україна понад усе. Слава Україні!
Героям слава! Оперативна інформація щодо російського вторгнення від Генерального штабу Збройних сил України.
Слава Україні! Розпочалася сто вісімдесята доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Противник продовжує зосереджувати зусилля на встановленні повного контролю над територіями Луганської та Донецької областей, утриманні захоплених районів Херсонської та частини Харківської, Запорізької та Миколаївської областей, відновленні боєздатності підрозділів, що зазнали втрат, а також недопущенні можливого контрнаступу Сил оборони України. На Волинському, Поліському та Сіверському напрямках без суттєвих змін. Ворог обстріляв із ствольної артилерії райони Катеринівки та Ободів Сумської області. На Харківському напрямку ворог здійснював обстріли із танків, ствольної та реактивної артилерії неподалік Світличного, Слатиного, Питомника, Петрівки, Піщаного, Гусарівки, Мосьпанового, Криничного та Пришиба. На Слов'янському напрямку противник продовжив вогневий вплив біля Дібрівного, Мазанівки та Долини. Намагався вести наступ у напрямках Довгеньке-Дібрівне, Бражківка, Новодмитрівка. Успіху не мав, відійшов.
На Краматорському напрямку зафіксовано обстріли неподалік Роздолівки, Григорівки, Верхньокам'янського, Дронівки та Серебрянки. Ворог намагається вести наступ у напрямку Спірне-Веселе. Бойові дії тривають. На Бахмутському напрямку противник завдав вогневого ураження із ствольної артилерії та ер ес зе ве в районах населених пунктів Соледар, Зайцеве і Білогорівка. Вів наступ у напрямках Вершина Кодема і Гладосове Кодема. Успіху не мав. На напрямках Стряпівка, Соледар, Покровське, Бахмут, Травневе, Кодема, Семигір'я, Зайцеве та Гладосове, Курдюмівка бойові дії тривають. На Авдіївському напрямку ворог вів обстріли із ствольної та реактивної артилерії неподалік Опитного, Мар'їнки, Пісків, Авдіївки та Невельського. Намагався вести штурмові дії у напрямках Спартак-Опитне, Новоселівка Друга Красногорівка, Донецьк-Первомайське, Піски-Невельське, Лозове-Невельське. Успіху не мав. На Новопавлівському напрямку зафіксовано артилерійські обстріли біля Вугледара, Великої Новосілки та Павлівки. На Запорізькому напрямку окупанти здійснювали вогневе ураження районів Дорожнянки, Новосілки та Малої Токмачки. Біля останнього та Ольгівського завдали авіаударів. Ворог вів наступ у напрямку Макарівка-Времівка. Успіху не мав, відійшов. На Південно-Бузькому напрямку противник продовжив обстріли із танків, ствольної та реактивної артилерії районів населених пунктів Велике Артакове, Лозове, Таврійське, Степова Долина, Первомайське, Киселівка, Червона Долина, Потьомкине, Прибузьке, Парутине, Поляна, Новоолександрівка та Партизанське. Завдав авіаційних ударів поблизу Зарічного, Білої Криниці та Андріївки. На Миколаївському напрямку окупанти вели штурмові дії в районі населеного пункту Благодатне. Мають частковий успіх. Корабельне угруповання противника в акваторіях Чорного та Азовського морів основні зусилля зосереджує на блокуванні цивільного судноплавства в північно-західній частині Чорного моря та ураженні військових об'єктів і елементів інфраструктури в глибині території України. Наші ракетно-артилерійські підрозділи та авіація продовжують успішні виконання вогневих завдань на визначених напрямках. Противник відчуває гострий дефіцит навченого та мотивованого поповнення для підрозділів, які систематично зазнають втрат. Віримо у зе ес у, разом переможемо! Слава Україні!
Про спорт. Дніпрянка Ярослава Магучіх виграла золото чемпіонату Європи двадцять двадцять два із легкої атлетики, який завершився у німецькому Мюнхені. Ярослава взяла планку на висоті один метр дев'яносто п'ять сантиметрів і стала чемпіонкою Європи, випередивши Марію Вукович із Чорногорії за меншою кількістю спроб. Інші дві українки, які брали участь у цих змаганнях, Ірина Геращенко та Юлія Левченко, завершили змагання поза медальною трійкою. Ну і вже завтра київське «Динамо» зіграє матч-відповідь проти лісабонської «Бенфіки» в рамках кваліфікації до Ліги чемпіонів. У першому матчі у польському Лодзі кияни поступилися із рахунком нуль два. У разі перемоги у протистоянні наша команда вийде до групового етапу Ліги чемпіонів. У разі поразки зіграє у другому за престижністю турнірі Лізі Європи. Матч відбудеться на Естадіо да Луш. Початок зустрічі о двадцять другій. Тож не пропустіть гру та вболіваймо за наших разом. І про погоду на понеділок, двадцять друге серпня. У Дніпрі протягом дня очікується ясна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від двадцяти одного градусу тепла вночі до двадцяти дев'яти градусів тепла вдень. Вітер східний до шести метрів на секунду. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. На цьому випуск новин завершується. У студії працював Павло Живєтєв. Вже за декілька хвилин наш ефір продовжить телемарафон «Простір свободи», тож обов'язково залишайтеся з нами. Об'єднавшись, українці працюють на перемогу. Це наша спільна мета у боротьбі із ворогом. Разом ми сильні. Слава Україні!
D один розширює простір інформаційної свободи. Слідкуйте за останніми новинами онлайн. Цілодобова актуальна інформація на d один крапка ю а. Інтерв'ю з експертами в прямому ефірі на YouTube-каналі D один. Все найголовніше в одному місці на Facebook D один News Channel. Дивись, читай, слухай, приєднуйся до обговорень. D один. Простір свободи.